Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю ще одного нашого героя Переути Віктора Олексійовича, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження. третього грудня дві тисячі двадцять четвертого року Віктор Переута став на захист своєї землі. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року він подзвонив брату і повідомив, що йде на завдання. Напрямок Курщина. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року навідник-оператор першого механізованого відділення, першого механізованого взводу, п'ятої механізованої роти, другого механізованого батальйону Переута Віктор Олексійович загинув.
Ми втрачаємо найкращих. Нехай опіка Всевишнього та наші молитви допоможуть вам пережити цей страшний біль від втрати близької людини.
Він був справжнім патріотом, який, не вагаючись, став на захист своєї батьківщини. Схиляємо голови в скорботі і виносимо щирі співчуття його рідним та близьким.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не Бачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.